Здавалось би, вісь зла сильна як ніколи і готова об'єднатися, щоб знищити Захід, але щось таке відбувається, що дуже нас приємно дивує. Останніми днями К Н Р лупаше обмеженнями по Московії. Так видається, що країна нарешті піддалась тиску Сполучених Штатів Америки. Про причини такої поведінки Китаю і вплив того, що зараз робиться між Сполученими Штатами і Китаєм, і Китаєм, і Московією, ми і будемо зараз говорити. Отже, які такі шпаринки закриває Китай і чому він це робить? З вами Валентин. Якщо ви дивилися візит Путіна до Китаю, здавалось би, це помпезна зустрічі, вже все, це стратегічні взаємовідносини, і тепер всім кінець, як полякам в тридцять дев'ятому році. Але треба сказати, що після цього приїжджали ще декілька різних представників держави, і набагато менших, і рівень помпезності зустрічі був не менший, ніж при Путіні. Це просто така, напевно, традиція певна. Але важливе очо, що між Пекіном і Москвою дотепер є ряд потужних протиріч. І перший з них – це газ. Після сварки з Європою та приведення північних потоків до сучасних екологічних стандартів експорт московського газу до Європи впав у рази. Але запаси газу нікуди не ділися, тож не дивно, що Московія почала шукати нові ринки збуту. Проте з газом є біда, його складно транспортувати, і найкращий спосіб це зробити – побудувати газопровід. У московитів є газопровід до К Н Р, це сила Сибіру, але його пропускна спроможність не така висока, треба будувати ще один. І проєкт такого газопроводу є, і він був одним з пунктом перемовин між Сі Цзіньпіном і Путіним. Проте великий гросмейстер-шахіст Путін, який всіх переіграв, тут не зрозумів, що Китай, будучи енергодефіцитним, обережно ставиться до імпорту енергії і дуже сильно диверсифікується. Отже, Китай значно диверсифіковує постачання газу та нафти. Ще один фактор – газ із Туркменістану набагато дешевший К Н Р, та ця держава мають давні історії відносин. І, до речі, на відміну від України, Московія ніяких можливостей не має, аби закрити Китаю можливість купляти газ з Середньої Азії. Таким чином, К Н Р мало зацікавлена у новому газопроводі. Більше того, вимагає від Московії, аби та сама будувала за власні гроші таку логістичну можливість. Також Китай хоче, аби Московія продавала газ за дуже дешево, дотовано. Московія на такі поступки йти не хоче, тож, по суті, сила Сибірі два зависла в повітрі. Попри провал у процесі початку будівництва нового газопроводу, китайцям все-таки вдалося урвати знижки на газ. До двадцять сьомого року «Газпром» розраховує продати газ К Н Р через наявний газопровід за цінами, що на двадцять вісім відсотків менші від європейських. Китай любити газа, нафта з Московії, не треба нефрит, самі його добувати, а забрати з Росії газ. І газ – це далеко не єдине яблуко роздору між московитами і Китайцями. Коли європейці, по суті, заблокували імпорт вугілля з Московії, китайці поставили нульові мита, аби скористатися можливістю дешевих ресурсів. Проте медовий місяць для московських вуглевидобувників закінчився на початку цього року, коли К Н Р вирішила захистити власні вугільні компанії і повернула мита на московицьке вугілля. Але знаєте, що найсмішніше? На вугілля з Індонезії та Австралії ніхто мита не повертав. І вони продовжують експортувати вугілля в К Н Р, тоді як московити вже не мають такої можливості. Одна з причин є токсичність і складність торгівлі з московитами. На днях московицька дочка Банку Китаю була змушена призупинити операції з московськими підсанкційними банками. А саме китайські банки у Московії є однією із тих шпаринок, що дозволяють обходити обмеження на міжнародні платежі і спрощувати московитам імпорт та експорт. Тепер ця шпаринка закрита, ба більше, під тиском Сполучених Штатів Америки Китай обмежив і банки дочки московитів. Ще раніше китайські банки суттєво посилили комплаєнс, тобто перевірку всіх платежів на підсанкційність і проблеми, які йдуть з московитів. По суті, для московитів це все паралізує міжнародні розрахунки. Довготривалість і складність перерахування справді буде бити по економічній спроможності Московії, і ці проблеми створює ніхто інший, як великі друзі китайці. Думаю, ви всі в курсі, що через санкції московська біржа вимушена була призупинити торгівлю в доларах і євро. Але вже зараз почалися проблеми з китайськими юанями, на які московити покладають великі надії. В останній час обсяги торгівлі з оплатою в юанях суттєво зросли, проте жорсткі санкції змушують китайських контрагентів бути значно обережнішими. От якби у московитів було би золото, і вони б ним розплачувались, можливо, у них було би менше проблем. Але загалом думаєте, що в мене в руках золото? Та це таке собі, це не золото. Ось справжнє золото. Це курс про інвестування у цінні метали від школи останнього капіталіста. Ось це дійсно золото, ось те скарб, яким хочеться поділитися з вами. Короткий, змістовний, але дійсно корисний курс у інвестиції в цінні метали. І не тільки в золото, але і в уран, і мідь теж. Переходьте за посиланням у описі до відео і користуйтеся якісною освітою. Нехай у вас все вдасться. Звісно, не все так просто. Московити намагаються створити купу дрібних банків в нетрях К Н Р і там же здійснювати свої операції. Але чому великі і середні банки Китаю пішли на зустріч С Ш А? Чому загалом К Н Р іде на вимоги? Відповідь доволі проста. Справа в тому, що економічний вплив С Ш А на Китай набагато більший, ніж Московії на Китай. Незважаючи на торгівельні війни і заклики догнати і перегнати Америку.
США залишаються найбільшим торгівельним партнером ка ен ер. Саме на США припадає майже п'ятнадцять відсотків китайського експорту. І це у двадцять третьому році, коли на московицький ринок почали заходити китайські компанії. Давайте відверто, московицький ринок не лише недокапіталізований, але він мізерний у порівнянні з ринком США і Є С. Тож китайці вимушені йти на зустріч і крутяться, як той вуж. Більше того, США, не дивлячись на торгівельні війни, не втратять вплив на економіку Китаю, тому що це не тільки торгівля, але й технології. Тому, власне, ка ен ер прямо не хоче паскудити нерви вестернів, хоча підкилимно Сі це дуже любить робити. От приклад більш-менш рівноправної взаємодії – це Московія та ка ен де ер. Ось там два диктаторських режими однаково є ізгоями та нікчемами для глобальних ринків. ка ен де ер не має чого боятися, вона і так живе під санкціями, практично ні з ким не торгує. Їй немає чого втрачати, а у Заходу немає важелів тиску на неї. Тому Кім і постачає Московії і балістичні ракети, і снаряди, і іншу зброю, та навіть потенційно і військових. Тож побажаємо Сполученим Штатам Америки знайти додаткові аргументи, аби зменшувати взаємовідносини між Китаєм і Московією. А Московії побажаємо продати ще щось подешевше китайцям, да й не тільки, і недоотримати прибутки. До зустрічі!